Більше сімдесяти аварій у середньому трапляється щодня в Україні. Частина Д Т П виникає не з вини пішоходів чи водіїв, а через відсутність світлофорів і нерегульованих пішохідних переходів. Рівне – не виняток.
От дивіться, виходить, тут ми спокійно переходимо, тут нормальний регульований є перехід для пішоходів. Але якщо ми зараз повертаємо ліворуч і пробуємо тут перейти, то ми стикаємося з ситуацією, що тут немає ані знаку для автомобілей, ані намальованої зебри. Тому, в принципі, тут ну, реальна полоса перешкод, яка тільки от так, як зараз, ми можемо покладатися на сумління і таку культурність водіїв, які просто зупиняються і пропускають. Але найгірше те, що якщо уявити собі ситуацію, що тут, не дай Боже, станеться Д Т П або на цьому перехресті, або на будь-якому іншому, де подібна ситуація, то весь казус в тому, що людина буде винна в цьому Д Т П, тому що тут немає пішохідного переходу, ні регульованого, ні звичайного. Ну, з цим треба боротися, тому що добре, якщо тут місцеві водії, які знають і розуміють, в чому суть. А якщо не місцевий, а якщо швидкість більша, ну це треба робити, тому що на кону людське життя.
Таких вулиць у Рівному чимало. На перехресті Пушкіна та Міцкевича аж два пішохідних переходи, біля яких немає знаків та не намальована зебра. На перехресті вулиць Приходька та княгині Ольги їх теж немає. Однак це ще не межа. Їх немає на перехресті вулиць Соборна Пушкіна, Драгоманова Чорновола, Драгоманова шістнадцятого липня. А ще чимало роздоріж, біля яких знак пішохідного переходу встановлений лише з одного боку. Як приклад, вулиці Чорновола Котляревського, Пересопницька Дорошенка, Млинівська Біла. Цей список можна продовжувати ще довго.
По своїй суті, якщо немає ані зебри, ані знаку, то це є невстановлений пішохідний перехід. Якщо людина переходить по невстановленому, ну, знаєте, це ми читаємо в протоколах часом, переходила по невстановленому і, мовляв, Д Т П. А взагалі таких ситуацій в місті є дуже багато, просто дуже багато. На них треба звернути увагу хоча б там, де є великий трафік машин, де широкі дороги і тому подібне. І ви знаєте, зрозуміло, що зараз зебру ані намалювати, ані відновити, в принципі, немає можливості, але поставити знак, ну просто необхідно. Жодна погана погода цьому не заважає.